Хочу вас порадувати, на кінець ця гра вийшла. Це, друзі, хто не помнить, це в нас супергерой, так скажемо, поганий супергерой із фільму Людина-павук, друга чи третя частина. Я погано помню, давненько дивився цей фільм, але це він. Ми будемо тут лазити, ми будемо стрибати, ми можемо ось тако, бачите, ганяти на четвереньках, ми можемо бити, ми можемо ловити людей, можемо стрибати отак. Можемо супер стрибати, дивіться. Фу. Ця гра реально суперова. Так що, друзі, підписуємось на ютубчик, ставимо лайкосики, підписуємося на телеграм внизу під відео в описі, буду дуже вдячний, ми починаємо. Так, давайте ну. Так, хватить, хватить, тихо, тихо. Так, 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 трошки нас заносить. Так. Давайте ну. Так, хоп. Так, давайте ну візьмемо. Так, як тут? Ага, ось до, дивіться. І дивіться, що робимо. Беремо тако. Бубу, бачите? Я зараз включу звук, щоб було чутно. Це офігенна гра. Бачите? Народ. Можемо навіть людей ловити. Давайте ми підійдемо до цього чувака. Дивіться, ха-ха-ха, кричить. Давайте ми його кинемо. <laughs> Як гімно полетіло. Так, хто це паркується тут? Ти, дурак. Дурень. А, ця машина дохла. Візьмемо цю. Так, лети. От давайте стрибнемо і кинемо. Гоп. Дуже дохлячно. Ми можемо навіть лазити, якщо я не помиляюсь, да? Чи не можемо? Так, як нам лазити? Ух ти, це ми так лазить можемо. Ух ти, ми вже залізли почти, ёлки-палки. Ух ти, ё-моё. Блін, ну це реально залипательна гра. Фух. Так, хочу машину. А можна ще одну машину брати? Ух ти! Офигеть. У мене дві машини. Я супер злодій в цьому місці. Добре, що тут немає цього людини-павука. Капець. Все. Не бійся, сюди йди. Так, а це можна. Ух ти, йоле метал. Коротше, друзі, на цьому закінчу. Гра реально залипательна, можна багато чого чудити. Всім дякую за перегляд. Скачуємо, граємо, поки гра ще є. <laughs> Дякую за перегляд.